Привіт, друзі, почали молотити ріпак. Ну, культура <laughs> мені подобається. Реально цікава культура. Урожайність у нас в неї, я дивлюся, приблизно така може бути, як сої. Це в нормальних випадках, а у, у добрих випадках урожайність явно більша за сою. Наприклад, ось це поле, тут урожайність по сої, як правило, в районі, в районі трьох тонн. Але урожайність по ріпаку, я вам скажу, яка буде, напишу. А так виглядає посів. Тобто ось тут розкидається, воно, він не в кучі, цей ріпак. Е, висотою мені по плечі, десь метр шістдесят, метр п'ятдесят. І ось так виглядає. Була проведена десикація. Е, до речі, дрон, це дроном десикація проводилася. І цього разу ми бачимо, що все-таки він попалив е, бур'ян. Е, не весь, де-не-де є місця, де не спалене, але в основному бур'ян е, попалений і е, ріпак весь стоїть е, теж жовтий. Бо де по краях не попалено, там конкретно видно, що не, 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 не дійшло до нього. Тому обов'язково я неї веду цю культуру собі в сівозміну і вам раджу теж переглянутися до цієї культури. Ну що, друзі, закінчуємо збирати ріпак. Вже останні поля, останнє поле, остання ділянка вже почав висипатися. Ось бачимо, вже є проросше і досить тако багато. Культура є, культура дає е, без живлення, будь, взагалі будь-якого, зараз хай проїде. Культура без живлення, без захисту, залишився тільки гербіцидний захист і захист від е, комах, інсектицидний захист. І е, ну, на кращих полях давала два і чотири, два і п'ять. Я думав, що буде трошки більше. А на полях, такі як у нас зазвичай, то давала, дає один і дев'ять, півтори тонни з гектара. Ну, якби, я розумію, що це небагато, але я розумію, що в мене були тут помилки, і вони більше зв'язані із Все-таки, я так думаю, що з посівом. По-перше, пізні строки, це були кінець серпня, там двадцять п'яте чи двадцять восьме число, це перші поля, останні, крайні були вже десь до навіть десь десяте. Оце поле сіялося десь приблизно, приблизно десятого вересня. Строки плюс посів, і трошки ми, я так думаю, недоотримали урожай. Але нічого, рентабельність непогана. Буде з чого допомогти армії. Рентабельність непогана, тому будемо вирощувати і будемо вдосконалювати технологію для того, щоб ми могли надальше вже працювати на ти із цією культурою. Ну що, слава Богу за все, слава Збройним силам і слава Україні!